Отож, з нами на зв'язок вийшов Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної Ради. Вітання, пане Юрію. Героям слава.
Героям слава.
І хочемо з вами обговорити, зокрема, останні заяви нашого президента, який, зокрема, сьогодні заявив про те, що Україна за 2 роки має приєднатися до ЄС, а до НАТО Україна стане членом НАТО, точніше, одразу після нашої перемоги. Як ви розцінюєте ось ці слова? Чи дійсно ми настільки близькі і до членства в НАТО, і до перемоги?
Ну, я розцінюю слова нашого президента як плагіат, тому що він повторює мої слова, ті, які я говорив вже 10 місяців. <laughs> Це жарт, звісно, але він відповідає фактам. Ну, я так само повністю поділяю його позицію, бо я постійно це все казав, що як тільки закінчиться війна, це вже стало зрозуміло ще літом, що як тільки закінчиться війна, то у НАТО просто не буде, Україна НАТО не буде просто іншого варіанту, як блискавично прийняти тріумфально Україну до Альянсу, тому що інших варіантів не може бути, просто їх не існує. Хоч там було намагання французького президента Макрона, ви пам'ятаєте, десь 2 місяці назад буквально, він сказав, що незважаючи на закінчення війни там і так далі, Україна навряд чи вступить в НАТО, тому що це буде призводити до постійного загострення і так далі. Ну, я думаю, що у Макрона і йому подібних дуже часто змінюється позиція, вона не є стабільна, не є продумана, вона швидше емоційна або викликана якимись іншими моментами. А на сьогоднішній день ми бачимо, що президент України, який здійснив 2 дні назад, 3 дні назад тріумфальний візит до Лондона, потім в Париж, потім в Брюссель, як його приймали, на якому рівні, яка це була атмосфера, яка це була тріумфальний прийом, що в Букінгемському палаці, чи вибачайте, як він там правильно називається в Лондоні, в тій залі, в якій рідко коли взагалі когось приймають, там було, умовно кажучи, по аналогії з американським, це спільна палата, обидві депутати обидвох палатів там зустрілося, все керівництво, уряд Британії його приймало, він там виступив з короткою промовою, подарував шолом. Просто я говорю, як атмосфера. Ну не може НАТО відмовити Україні в прийомі після завершення війни перемогою України і перемогою спільно Рамштайну і спільно НАТО, в тому числі, які країни допомагають нам зараз. Ну як вони скажуть, ні, ви знаєте, ми вам не будемо вас приймати, бо ми створювали НАТО для захисту від радянської совєтської загрози, а ви зараз в одиночку протистояли російській агресії, проти якої зараз, в принципі, існує НАТО, і ми вас не приймемо. Ну, тобто це нелогічно допомагати стільки і так далі. Тому я повністю впевнений, що Україні буде розчищена дорога до вступу в НАТО. Воно вже зараз, мені здається, кажуть, по умовчанню ці країни розуміють, що іншої альтернативи не існує. І таким чином треба дочекатися лише одного – це перемоги. <laughs> Наш, як я постійно кажу в усіх ефірах, Український день перемоги буде символічним днем вступу України в НАТО.
Пане Юрію, а чи не вважаєте ви, що, зважаючи на ті обставини, які складаються довкола вступу Фінляндії та Швеції і позиції Туреччини, що щось схоже може трапитися із нами? Бачили, як себе поводив пан Орбан під час зустрічі, під час відвідин нашого президента Європарламенту. Ну і, мабуть, не лише Угорщина може щось сказати проти чи заблокувати, чи ви в це не вірите?
Ну, якщо, наприклад, до того дня перемоги, який настане, Орбан ще буде на займаній посаді, і в нього позиція не зміниться, тоді у України День перемоги перенесеться як мінімум ще на одну-дві доби. І тоді вже ніяких суб'єктів, здатних сказати ні, в Європі просто не буде. Ну, він дограється. Він, розумієте, Угорщина і наші телеглядачі всі знають чудово. Угорщина постійно стає на сторону зла.
Угу.
В Першій світовій війні вони догралися, що по її результатах Угорщину велику поділили всі суміжні країни, які були проти неї. В Другій світовій війні вони знову умудрилися встати, як кажуть, на сторону зла, <laughs> і знову за результатами Другої світової війни те, що залишилося від Угорщини, ще раз поділило ті самі сусіди, які є навколо Угорщини. Ну, я не думаю, що народ Угорщини хоче, щоб наступного дня після перемоги України проти Російського рейху їхню територію поділило третій раз.
Я, розумієте, безумовно, такий чорний гумор, але він, можливо, має частину якогось раціо, тому що, ну, Угорщина може догратися. Ну, в прямому смислі, Європа вже ледве терпить, Європейський Союз вже не витримує. В НАТО оці фокуси Орбана, його продажність і корупція так само всіх виводить з себе. Тому я не виключаю, що повноваження Угорщини можуть в якийсь момент або призупинити, заморозити, позбавити права голосу, не виключати країну цілу, а просто позбавити права голосу. Так в свій час російську делегацію вперед, пам'ятаєте, призупинили її повноваження. Або змінять регламент голосування по ключових питаннях, як зараз уже на повному серйозі всі виношують цю ідею в Європейському Союзі, можливо, щось подібне, хоч НАТО не передбачає, там тільки консенсус, там не може бути, там більшість, меншість, там не приймається голосування рішення більшістю чи меншістю, там тільки консенсус, щоб жодна країна не сказала ні. Ну, я думаю, буде здійснено якийсь тотальний тиск на будь-яку оцю промосковську, прокремлівську диктатуру в Угорщині, їх поставлять на місце, і я думаю, що і Орбан перелякається. Оця зустріч, яка була в Брюсселі, ви вже знаєте, напевно, і наші телеглядачі, хоч вона менше приділялася їй увага, але президент Зеленський зустрівся коротко на зустріч з Орбаном. У них відбулася якась в якомусь форматі, не знаю в якому, розмова коротка, і на якій навіть президент України запросив Орбана відвідати Київ.
Угу.
На що Орбан так і не відповів, не прийняв.
Може, не треба?
Може, боїться, йому легше 10 разів злітати в Москву, ніж один раз в Київ. Тому я спокійно на це дивлюся. Якщо по суті відповісти коротко, то я думаю, що жодних включення України, голосування за її включення до НАТО немає, а аналогії проводити Швецію і Фінляндію, ну, напевно, не зовсім коректно, тому що у Туреччині зовсім інша природа протистояння з Швецією, там курдська опозиція перебуває, Ердоган. Ця проблема носить особисті емоції і фобії одної людини Ердогана щодо опозиції, так би мовити, до нього, яку він хоче знищити повністю в прямому смислі фізично, як він це здійснив в Туреччині 5-7 років назад, і не може змиритися тим, що вони мирно і спокійно вжилися і отримали статус проживання в Швеції, і він вимагає її ліквідації, там, тобто передачі всіх опозиціонерів Ердогану для того, щоб він міг з ними розправитися, так як своїми внутрішньою турецькою позицією він розправився в одиночку, як він зараз посадив мера столиці Туреччини за те, що він виступає проти нього і мав великі шанси перемогти на президентських виборах уже буквально в травні місяці. Ну і в нього основне ключове питання – це здобути перемогу на наступних президентських виборів, щоб ще там 5 років чи скільки за їхньою конституцією він міг продовжити свої повноваження. Хоча, безумовно, фобія Орбана – це, можна сказати, такі самі по аналогії фобії Ердогана. Але Туреччина завжди була більш автономна і здатна більш економічно самостійно вистояти, ніж Угорщина. Угорщина все ж таки менше набагато, чуть не 8 разів населення, країна. Економічно вона нормально стоїть, Угорщина, але вона теж залежить від Європейського Союзу і так далі. Тому я думаю, що Україні вдасться це вирішити за допомогою Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, всього європейського співтовариства загалом, і вона не зможе нам протистояти вступі України в НАТО. Хоча пробувати, безумовно, вони можуть. Ердоган хоче, безумовно, щось виторгувати з України, так само, як Ердоган виторгував Швеції і Фінляндії на сьогоднішній день. Ну, це політика. Ну, в принципі, теоретично це може відбутися.
Пане Юрію, так, пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи хотілося б згадати, що 10 років тому, як мінімум, можна було сказати, що в Україні навряд чи бодай половина людей підтримувала вступ до НАТО.
Виключати не можна.
Ну, наскільки я відчував це по настроях, ця тема підіймалася, порушувалася постійно. На вашу думку, зараз є якісь сумніви, що ми зберемо більшість тих людей, які за вступ до НАТО?
Ні, ну то ви абсолютно правильно кажете, я частково вас підтримую, частково хочу сказати, що дійсно ви абсолютно праві. Більше 50% ще 10 років назад українців не сприймало вступ України в НАТО, вони були проти цього, значна частина. Але я постійно казав, і інші політологи постійно казали, що найбільше нам допоможе вступі в НАТО Путін. Ми всі сміялися з цього. Потім 2014-го всі вже зрозуміло, що це не сміх, а це дійсно так, бо значна частина усвідомила, що вступ в НАТО – це не забаганка, а це крайня необхідність, це питання національної безпеки і оборони, це питання взагалі фізичного виживання України.
маючи такого сусіда, нарешті почало пробивати населення, але все рівно значна частина, ну як мінімум третина була проти. Ну а на сьогоднішній день, от останнє соціологічне опитування, яке я читав десь біля місяця назад, то там уже цифра наближається в межах 80-85% населення, яке майже зрівнялося підтримка вступу в ЄС, ну там завжди було більше, і з вступом в НАТО. Уже нарешті почало навіть самі, ну, тугодуми почали вже розуміти, що іншої альтернативи, як вступ України в НАТО, просто не існує. І тому я, безумовно, так само впевнений, що український народ вже безальтернативно повністю підтримує вступ України в НАТО. І ви замітили, що останнім часом, до речі, більше року назад, от ще раніше, 2-3 роки назад, завжди питалося, ну, ще невідомо, яка позиція українського народу, у вас немає сталої більшості, у вас внутрішнього консенсусу нема в державі. А сьогодні вже ніхто не говорить на Заході, що в Україні немає консенсусу, що потрібно проводити якийсь референдум, наприклад, на предмет вступу України в НАТО. Ви пам'ятаєте, Зеленський носився в свій час цією ідею, що ми проведемо обов'язково референдум по НАТО і так далі.
Угу.
А тепер сьогодні взагалі це ніхто навіть ні про ПДЧ, ні за референдум, ні за якусь соціологію, вже ніхто це питання не піднімає. Це вже, як знову я повторюсь, по умовчанню всі розуміють вже, що Україна, крім вступу України в НАТО, іншої альтернативи не існує. І тому я до цього ставлюся вже зараз, на сьогоднішній день, абсолютно спокійно і не бачу тут жодних проблем.
Пане Юрію, а цікаво, можливо, вашу думку щодо НАТО не похитнули ось ця ситуація, яка склалася довкола ракет над територією Румунії, але, мабуть, у багатьох українців все-таки це похитнуло віру в НАТО, коли ракети прилетіли над Молдовою, згодом Румунією і війшли в повітряний простір України. І бачимо, були заяви від нашого головнокомандувача Валерія Залужного, але разом з тим почули відповідь від НАТО. Вона вас не здивувала?
Скажу чесно, ви знаєте, я трошки вже починаю, ну, не буду наговорити, ну, в значній частині я розумію їхню позицію. Я її не поділяю, я хочу, щоб наші слухачі це зрозуміли, я з ними не згідний, але я розумію суть і логіку їхньої позиції. Ну, вони чітко заявили на Сполучених Штатів Америки. В прольоті ракети по території України чи біля території України, неважливо, цей політ ракет не ніс загрозу і не ставив за мету нанесення збитків або враження Румунії.
Румунська територія, якщо і була використана, то суто як транзитна територія, повітряний простір, по якому пролетіла ракета, і Румунія тут носить тільки транзитний характер, так би мовити.
Ну, але це була провокація чи ні, як ви гадаєте?
Це їхня позиція НАТО і позиція Румунії. Вони не хочуть тягувати зараз загострення, вони не хочуть ніякої ескалації, вони по своїх каналах дипломатичних будуть реагувати на це. Молдова, ви знаєте, по дипломатичних каналах висловила протест, ноту протесту Росії за те, що пролетіло через її територію. Я переконаний, що так само Румунія викликала посла Росії в Румунії, в Бухаресті, і так само румунський посол у Москві викликав представника Міністерства закордонних справ Російської Федерації до себе в посольство у Москві і так само висловив протести Російській Федерації за цей прольот. Але вони не хочуть ескалації, і вони не роблять на цьому, ну, умовно кажучи, такого піару, не починають хвилю, тому що вони не хочуть ескалувати ситуацію. Вона нам в Україні, безумовно, не подобається. Ну, а що ми зараз, ну давайте реально міркувати. Ну що, ми зараз по цьому факту втягнемо Румунію і, відповідно, все НАТО в конфлікт? Та вона ніколи на це не піде. Ну, ми повинні мати якийсь теж здоровий глузд і розуміти, що Румунія і НАТО на це не підуть.
Ну, але з іншого боку, ми всі розуміємо, що це рашисти таким чином провокують і Румунію, і НАТО.
Тому вони зайняли таку позицію. Так, це може бути, ви абсолютно праві. Вони переслідують дві мети. Вони розуміли, що в цьому напрямку української ППО можливо відсутні, тому що ніби ми не очікуємо, що ракета може бути запущена з цього сектору, а ми чекаємо на півдні Молдавії, там Молдови, там, де точно гарантовано мало би полетіти російські ракети. І таким чином вони вирішили змінити траєкторію польоту, опустили траєкторію на 100 кілометрів на південь, там, де за намірами і баченнями росіян нашого ППО не повинно би було бути. І тому вони вирішили, змінили польотне завдання таким чином. Але НАТО розуміє, що НАТО не було під прицілом. Росія таким чином просто використала румунську територію молдавську для прольоту транзитом своєї ракети. І тому румунський уряд і НАТО не розпочало хвилю протестів, там, загострення, ескалації і так далі. Ну, я це чітко розумію, ну така їхня позиція. Вони не хочуть втягуватись в конфлікт. Вони не хочуть, щоб НАТО і Румунія в тому числі ставала стороною конфлікту, прямою, втягуватись в війну.
От, ну, їхня така позиція.
Ну так, але головне, щоб так не трапилося, що після Румунії чи Польщі ці ракети не полетіли, наприклад, на країни Балтії чи ще кудись, і НАТО знову їх не помітить.
О, а якби був нанесений ракетний удар суто по Румунії, по румунській якійсь військовій базі, по якомусь цивільному об'єкту, ну, тоді це би було зовсім інша ситуація. А коли, ну, в мирний час, я вам скажу, навіть за часів Радянського Союзу, за часів Леоніда Ілліча Брежнєва, радянські <clears throat> літаки залітали і провокувало, а за часів Путіна всі 22 роки майже, ну, останніх 10-15 точно щодня залітають в повітряний простір якоїсь країни НАТО. То Литви, то Латвії, то Естонії, то Польщі, то Норвегії, то корабель якийсь військовий зайде в морські <clears throat> територіальні води Норвегії, то Британії.
Пане Юрію, і насамкінець ще маємо кілька хвилин. Цікава ваша думка стосовно зміни позиції Молдови після того, як дійсно ракети летять над її територією, в її повітряному просторі, деякі навіть уламки падали на її території. Почули від керівництва цієї країни, що вони задумуються над зміною свого нейтрального статусу. Чи, на вашу думку, Молдова зможе стати членом НАТО, за яких умов? Адже от в ЄС ми будемо вступати разом, а з НАТО поки що ні.
Так, безумовно, НАТО, вибачаюсь, Молдова винашувала свою позицію нейтральності, конституційної нейтральності, не передбачена і так далі. Вона виносила таку позицію, що рано чи пізно <clears throat> Молдова все рівно об'єднається з Румунією, яка вже є членом ЄС і НАТО, і тому Молдові не потрібно окремо проходити процедуру самостійного вступу в ЄС і НАТО, добиватися цього десятиліттям, який простіше там провести референдум, на якому 98-97% проголосує за об'єднання з Румунією, вона війде і автоматично стане об'єктивно членом ЄС і НАТО. Ну зараз вони змінили свою позицію, вони зараз заявляють, що вони готові розпочати процедуру і хочуть разом з Україною, ви знаєте, заскочити в ЄС як самостійний суб'єкт все ж таки, а не як частина, умовно кажучи, Великої Румунії. І вони так само розглядають можливість зміни своєї конституційного статусу нейтральності і хочуть, можливо, вступати в НАТО. Но зараз в Молдові досить складна внутрішня політична ситуація, тому що її постійно розхитує Кремль. Кремль побачив зміну політичної діяльності Санду, яка явний на вступ в ЄС і НАТО. Вони бачать знову ж таки в цьому якусь загрозу. Кремль лякає навіть Чорногорію, що якщо вона захоче вступати в НАТО, то вони це Чорногорія так просто не простять, і вони Чорногорія про це дуже сильно пошкодує, тобто залякують і перелякують і Чорногорія, яка знаходиться чуть не за 1000 кілометрів від Російської Федерації, і вказує їм, куди вступати. Ну, є зміни в внутрішній політиці Молдови. Ви знаєте, вчора Санду, президент Молдови, розпустив парламент, призначив нового прем'єра. Не призначив, ну, їхній парламент призначив нового прем'єра. І таким чином там відбувається зміна уряду. І після цього будемо дивитися, як інтенсивно чи як швидко Молдова буде наближатися до НАТО, чи вона це визначить зміну свого конституційного статусу, чи будуть вони робити зміну в Конституції, бо для цього їм спочатку треба внести зміну в Конституцію, щоб заявити про свій намір вступу в НАТО. А по-друге, сьогодні воно ще не викристалізувалося, скажімо так. А намір вступу в ЄС, то він чітко відомий, він є, так, і вони разом спільно з Україною хочуть блискавично бути прийнятими в ЄС. Ну, десь так би я відповів.
Дякуємо, пане Юрію, за ці коментарі. Отож, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної ради Юрій Романюк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякуємо.
До побачення.
Бачення.